Добрий вечір, слава Україні!
Слава героям, вітаю вас.
Пане Дмитре, розпочнімо із новин про ймовірну відставку Валерія Залужного. Як ви це сприйняли, як відреагували? Міноборони вже начебто стверджують, що це правда, точніше, неправда, перепрошую. Як ви це сприйняли?
Я теж думаю, що це неправда, що це вкид, і таких вкидів останнім часом багато. Це невигідно українському політичному керівництву ні з політичної точки зору, адже якщо зараз рейтинг Залужного 85%, то після відставки буде 98%. Він взагалі буде у нас безальтернативний політик. І з військової точки зору, що Залужний, який, як і всі генерали в усіх війнах, припускається певних помилок в кадровій політиці і в певних своїх рішеннях, але тим не менше його люблять наші західні партнери, і він користується популярністю в військах більше, ніж інші генерали. Можливо, він не найбільш здібний наш генерал, є, можливо, і поздібніший, але він генерал, який найбільше подобається в військах, йому довіряють. І тому, відповідно, його не потрібно знімати, і думаю, що політичне керівництво це чудово розуміє.
Кому і для чого було це потрібно, на ваш погляд? Хочу також ще, вибачте, процитувати. Міністерство оборони України написало: «Шановні журналісти, одразу відповідаємо всім, ні, це неправда». Повторилась я ще раз. Кому це було потрібно і для чого це все відбувається? Оці вкиди такі.
Це все йде в плані московицьких ІПСО. Вони активно зараз працюють і з західними мас-медіа, і з українськими соціальними мережами. І збільшили фінансування і на Заході, і для роботи в Україні. Ми спостерігаємо, що от їхні, наприклад, атаки їхніми ботами відбуваються навіть на найбільш незначущі українські сайти. Вкидається дуже багато інформації, дестабілізуючи, вони на Заході вони вкладають сотні мільйонів доларів, працюють не тільки з журналістами, а з власниками великих засобів масової інформації, купляють акції і, ну, тобто вони працюють, їхня пропаганда працює і часто вона ефективна. Причому ця пропаганда здійснюється не тільки їхніми телеграм-каналами, не тільки журналістами, але і депутати Державної думи, чиновники, І урядовці задіяні, і президент, і Путін, це ж головний пропагандист. Тобто всі вони задіяні в пропаганді, і, на жаль, вони в масованості цієї пропаганди, а часто і в ефективності переважають нас. Це погано. Останнім часом Україна програє в пропаганді, і це погано.
В нашому етері також раніше звучали думки про те, що російська пропаганда досить сильна і їй якось протистояти зараз особливо складно. А хочу з вами ще зачепити тему, говорила з нею також про неї також із Остапом Дроздовим, про те, що екс-командувач силами НАТО в Європі адмірал Джеймс Ставріді заявив, що мирні переговори між Україною та РФ можуть розпочатись в кінці цього року після виборів у Штатах, і припустив, що Україна можуть прийняти до НАТО, навіть якщо 15% території буде під окупацією Росії, а більша частина отримає гарантії колективної безпеки. Що ви думаєте про такий сценарій, наскільки він реальний? Чи можемо ми взагалі про таке думати, говорити, чи це лише от заяви?
Я думаю, що така заява свідчить, що екс-головнокомандувач НАТО в Європі не розуміє сутності Росії і не розуміє, можливо, того, що являє собою світ сьогодні. Зараз за останній час, зверніть увагу, 5 міністрів оборони європейських країн виступили з заявами, що світ змінився, що війна з Ерефією є надзвичайно вірогідна і що всі мають готуватися до цієї війни. Це означає, це сигнал західним платникам податків, всім цим бюргерам, всім цим фермерам і всім цим хіпстерам, що потрібно буде сплачувати нові податки на війну, і що це вже серйозно, що потрібно озброюватися і що світ перейшов до глобального протистояння. В цьому смислі, які можуть бути домовленості з Російською Федерацією про що? От, якщо Україна, наприклад, погодиться на те, що 20% нашої території є подаровані Російській Федерації на тих чи інших умовах, навіть тимчасово, це нічого не буде означати. Тобто Московія скористається тим, що ми визнали за ними ці території, навіть на якійсь тимчасовій основі, і почне свої дії далі вже просто з кращих політичних позицій.
НАТО не прийме воюючу країну або країну під загрозою війни в свої ряди ближчим часом жодним чином. НАТО – це не для того, щоб воювати. НАТО – це для самозаспокоєння така штуковина. Тобто туди не приймають реально воюючих країн, туди приймають країни, щодо яких думають, що вони ніколи не будуть воювати. Тобто це абсолютно нереалістичний план, і про це навіть не потрібно думати, і він або не дуже розумна людина, яка не розуміє сутності нашого ворога, або це людина, ну, яка теж бере участь в московицькому ІПСО.
А як ви реагуєте або сприймаєте, наприклад, от заяви Угорщини і Румунії, що вони претендують на деякі території України, якщо раптом Україна втратить свою державність? Про це нещодавно були заяви і від лідера ультраправої угорської партії «Наша батьківщина» Ласло Тороцкаї, і також від румунської партії.
Мене тривожать ці заяви в тому смислі, що Україна має мільйонну армію, і це найбільш боєздатна армія в Європі, одна з найбільш боєздатних армій цивілізованого світу на сьогоднішній день. Ми маємо спецслужби, найбільш боєздатні спецслужби в західному світі, можливо, ті спецслужби, які кожен день діють, кожен день вирішують бойові завдання, кожен день когось знищують, чи щось там знищують. І ці маленькі країни, такі як Угорщина, нас при цьому не бояться. Вони поводять себе абсолютно нахабно і навіть не сильно приховують ці люди на зразок Сіярто, що вони є агентами Путіна. Причому Україна має всі засоби для того, щоб на них впливати. Наприклад, на Угорщину це нафтопровід, який цілком може, скажімо, бути пошкоджений московицьким снарядом, і ця нафта в Угорщину не піде, а Угорщина сильно залежить від цієї нафти. Не піде, до речі, і в Словаччину. І Словаччина дуже сильно залежить від цього нафтопроводу. Наші спецслужби мали би діяти і допомагати угорській, скажімо, опозиції. Ми мали би моніторити порушення прав людини в Угорщині і робити дуже багато якихось інших речей. Натомість і Єрмак, і Кулеба зараз прогинаються перед оцим от дрібнокопитним Сіярто, їздять до нього на зустрічі в Закарпаття, замість того, щоб викликати його до себе. І ідуть розмови про те, що зараз ми всією нацією будемо цілувати закарпатських угорців в дупу. І я знаю, що закарпатські угорці хороші люди, там багато достойних людей, нормальних, вони хороші працівники, вони люблять працювати, але вони не мріють про сепаратизм в дусі Сіярто і Орбана, вони мріють про контрабанду і про торгівлю.
А українська більшість Закарпаття відчуває себе повними ідіотами на тлі оцих заяв Кулеби і на тлі оцих заяв Сіярто. Сіярто похвалив нового очільника обласної військової адміністрації, і це непокоїть. Це означає, що ця людина має бути знята з посади, і розслідування, що стосовно нього має початися. То чим наш новий очільник обласної військової адміністрації так подобається агентам Москви? Тобто український уряд зараз, українська влада проявляється в стосунках Угорщини ну, просто огідно. Вони нас принижують, ті самі угорці, причому вони не мають сил ніяких. Тобто це ніщо. Оці от ніщо просто, ці Орбани і Сіярто. Вони шантажують Євросоюз, ми ображаємося на держави Євросоюзу, які прогинаються перед угорцями, натомість прогинаємося самі перед ними. І потрібно поводити себе значно більш жорсткіше, нахабно, і потрібно не приймати, не запобігати перед Сіярто, треба плювати в морду просто цим потворам. І саме цього ми чекаємо від політичного керівництва нації, яка перебуває в війні і бореться. Ми щодня вбиваємо по тисячі московитів, а натомість якомусь Сіярто не можемо указати його місце. Це взагалі ненормально. Сіярто, який ні на що не здатен, окрім як брати копійки від Путіна. Тобто з цим щось треба робити. Я закликаю, от користуючись нагодою, закарпатських українців до того, щоб захищати свої права. І ясно, що ми маємо забезпечити права угорської меншини, право розмовляти українською мовою, право вчити все українською мовою і право бути українцями. А прав більше, ніж мають українці, ні у кого не повинно бути в Україні.
Угу.
І тому, браття закарпатці, будь ласка, якось захищайте свої права, навіть якщо ви бачите, що уряд ваші права захистити не здатний.
Пане Дмитре, хочу ще з вами зачепити тему мобілізації. Президент Зеленський в інтерв'ю німецькому телеканалу заявив, що очікує від військових закону про справедливу мобілізацію. Я б хотів, щоб це був комплексний справедливий законопроект, сказав президент. Скажіть, що, на ваш погляд, означає от вираз «справедлива мобілізація» в контексті так, того, що сказав Зеленський? Як би мав виглядати цей кінцевий законопроєкт?
На мій погляд, справедлива мобілізація – це та мобілізація, яка дозволить нам замінити тих людей, які вже 2 роки перебувають на фронті і страшенно втомилися. Дати відпочити нашим бійцям, які вижили, які тримали на собі цю війну, і замістити їх цими людьми, які перебувають в тилу. І справедлива мобілізація – це тоді, коли рівні умови для всіх. Звісно, що певні категорії людей, як би це не виглядало несправедливим, повинні мати бронь. Ну, наприклад, платники, ті люди, які сплачують великі податки, власники бізнесу або топ-менеджери повинні мати бронь. Я не люблю цю категорію людей, я сам люмпен пролетарій, у мене класова ненависть до буржуазії, але тим не менше я розумію, що українська економіка має функціонувати, а тримається ця українська економіка не на чиновниках, вона тримається на підприємцях, і особливо успішних підприємців, найбільш успішних підприємців. Має бути той рівень податків, який має звільняти цього підприємця від мобілізації, для прикладу. Певні працівники, певні інженери, ті люди, які у нас працюють на військових виробництвах ефективно, вони так само мають бути звільнені від мобілізації. Всі інші мають на рівних правах з іншими і в рівних умовах підлягати мобілізації і служити і захищати вітчизну, подобається їм це чи ні. В цьому буде полягати справедливість. Поки що у нас справді нема в цьому смислі справедливості, а вона повинна бути.
А як, наприклад, чи може бути ще справедливість, на вашу думку, наприклад, у мобілізаційному віці, тому що от нещодавно командир першого механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади з позивним «Бот» сказав, що 25 років – це вже дядько, тому знизити граничну норму слід до 22 років. Ну і також лунали думки про 18, зокрема через те, що молоді хлопці, молоді чоловіки більш фізично підготовлені до війська. Що ви про це думаєте? Який, от, на ваш погляд, вік найкращий або, ну, так, який підходить для цього?
Це складне питання. Я не думаю, що треба... Мені зараз здається, хоча це, я визнаю, що це дискусійне питання, але мені здається, що все-таки до 25 років не потрібно мобілізовувати. Треба дати чоловікові можливість народити бодай одну-дві дитини, встигнути. У нас страшна ситуація. Дуже багато дуже достойних людей, героїв загинули, не залишивши після себе дітей. Наприклад, от я дивлюся по братству, от Брянська четвірка, це хлопці загинули молоді, Святошини, Пийпиво і так далі. В цьому бойовому виході на ворожу територію Із чотирьох у жодного не було дітей. І це страшна ситуація. Тобто потрібно давати час чоловікові можливість завести дітей, а після цього вже йти по мобілізації в Збройні сили. Інша справа, що вони ж всі чекають. Ми маємо багато 30-літніх, 35-літніх чоловіків, які все ще не мають дітей. І це дуже погано. Ну, крім всього іншого, зараз дорослішають трошки пізно. От я дивлюся на цих 18-19-літніх, вони ще діти, от по-справжньому. За рідкісним виключенням. Тобто, мені здається все-таки, що 25 років – це той термін, коли треба мобілізувати. Ну, з якого потрібно починати мобілізувати, не потрібно опускати планку. По можливості.
Угу. Ну так, думки насправді різні з цього приводу звучать. А вже у законопроєкті, на який ми всі чекаємо, так буде уже цей вік оновлений або 27, або 25. Ще запитання про курси мовні для військових, планують їх відкрити, курси української мови, адже у ЗСУ важливо використовувати українську мову. Про це заявив уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. Прокоментуйте, будь ласка, чи важливі такі курси зараз, чи потрібні вони для військових наших?
Я думаю, що, звісно, військовослужбовці повинні послуговуватися українською мовою, коли виконують свої, особливо коли вони виконують свої службові обов'язки. Це і справа безпеки, і головне – це справа доброго смаку. Тобто говорити калічною московійською говіркою просто принизливо, а наші військові не повинні вдаватися до приниження. Але курси, я не розумію, навіщо в Україні потрібні курси українською мовою. Тобто людина, яка в Україні не здатна віддавати найпростіших команд українською мовою, є просто тупою. І тут потрібно не курси, а впровадити якесь покарання, да і все в військах згідно статуту, як за порушення дисципліни або просто за тупість, недбалість військову. Тобто мають же у нас каратися люди, які, наприклад, втрачають якісь там магазини від автоматів, не знаю, елементи спорядження, просто або п'ють, або вживають амфетаміни. От так само їх треба карати за те, що людина не здатна сказати трьох слов українською. Це значить ідіот, і його не курсами потрібно лікувати, його потрібно лікувати шпіцрутинами. Ну, або там, як у нас це просто нестача дисципліни в військах, це загальна проблема українська, і потрібно підвищувати цю дисципліну. У нас відмова від виконання наказів, пияцтво, наркоманія і просто ідіотизм от часто переходить певну межу. Звісно, що ми ніколи не досягнемо московицького рівня, Скажімо, всіх цих речей, тому що там просто мавпи. Але у нас теж потрібно, скажімо, якийсь порядок впроваджувати. Часто це ненормальні речі, ну, за виключенням деяких, от, особливо хороших відділів.